Тим часом у Полтаві заочно судитимуть держслужбовицю із Харківщини. Про це повідомив речник територіального управління Держбюро розслідувань Олександр Білка. Йдеться про справу проти Вовчанського райсуду Ірини Уханьової, яку обвинувачують у держзраді. За даними слідства, вона співпрацювала з російськими військовими. Після окупації Вовчанська Харківської області Уханьова особисто почала підготовку судової установи до співпраці із ворогом.
Вона планувала, що працівники суду почнуть працювати на окупантів за російським законодавством та закликала своїх підлеглих зрадити Україну. Посадовиця обіцяла колегам, що якщо вони перейдуть на сторону ворога, то почнуть отримувати заробітну плату від десяти тисяч рублів. Так само чиновниця шукала спільників і серед місцевих правоохоронців. Таким чином, екс-голова Вовчанського районного суду обвинувачується у державній зраді. Це частина друга статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.